Героєм-воїном проведе міський голова Ігор Чайка.
Шановна громадо, всечесні отці, родина нашого полеглого воїна, дорогі ковельчани. Знову в жалобі наша громада. 17 місяців тривав шлях додому Михайла Гарбуза. Якими були ці місяці для рідних, знають лише вони. Сьогодні він повернувся на щиті у місто, де виріс і сформувався як особистість, як воїн, захисник, герой. Сьогодні ми прощаємось із стрільцем-зенітником зенітно-ракетного взводу 2-го механізованого батальйону військової частини А-7028 100-ї окремої механізованої бригади Михайлом Вікторовичем Гарбузом. Михайло народився за десятки тисяч кілометрів від Ковеля, в столиці Монголії Улан-Баторі, де служили його батьки, військовослужбовці Віктор Петрович і Людмила Олександрівна. Потім, коли Михайлу було 4 роки, родина повертається в Україну. Спочатку живе на Львівщині, а з 1989 року у нашому Ковелі. Михайло навчається в нашій колишній Ковельській гімназії, нині ліцеї імені Олени Пчілки. Потім здобуває фах електромонтера в професійно-технічному училищі номер 7. Працює за фахом в нашому товаристві з обмеженою відповідальністю «Ковель Рембуд», а потім іде служити строкову службу. Теж отут, в нашому місті, в частині протиповітряної оборони, яка базувалася колись у нас на Володимирській. Потім був трудовий шлях у різних фірмах тут на Ковелі, на заробітках. Зрештою, у 2003-му він одружився, а через рік став татом, у нього народилася донечка Світлана. Згодом шлюб Розривається, але Михайло завжди буде для Світлани турботливим і відповідальним татом, порадником, наставником, людиною, з якою вона спілкуватиметься і від кого вона навчиться багато доброго. У неї з'явиться тяга до техніки, тому що Михайло сам був вправним майстром, і навіть його позивний у війську був байкер. На 18 років тато подарував Світлані курс навчання в нашій автошколі. Вона вивчилась на водія, отримала права. А коли Росія почала свою повзучу агресію проти України після анексії Криму, Михайло мобілізується до 6-го прикордонного загону і йде служити в АТО. 2 роки служби, почесна відзнака президента України за службу в АТО. Він звільняється, продовжує свій трудовий шлях. А у 2015 році у нього в житті стається знакова подія. Він зустрів Юлію, дівчину, яка стане його справжнім коханням, і з якою вони матимуть сімейний затишок. На жаль, всі їхні плани, які вони будували на життя, перекреслило 24 лютого. Коли розпочалася гаряча фаза війни, уже на другий день Михайло був у військкоматі і разом з хлопцями стояв у черзі. Зрештою, добровільно записався в нашу тероборону і спочатку разом із 100-ю бригадою виконував задачі по охороні білоруського кордону, а в квітні 2024 року, коли 100-ту бригаду переводять на схід, він разом з побратимами їде на гарячий Лиманський напрямок фронту. У квітні 24-го він приїздить у відпустку з 5 по 13 липня. Він гуляв вулицями нашого міста, спілкувався з батьками, Юлею, Світланою.
Ніхто не знав тоді, що це буде їхня остання зустріч. 20 квітня 2024 року Юля востаннє чула його голос у телефонній трубці. Він повідомив, що йде на важливе завдання і, можливо, декілька днів не буде на зв'язку. Зв'язок дійсно втратився, але ніхто не знав, що він втратився назавжди. Разом з хлопцями і командиром, капітаном Віталієм Тимофєєвим вони виконували важливе завдання поблизу населеного пункту Очеретине на Покровському напрямку. Саме тоді в соцмережах появилася інформація, що Віталій пропав безвісти, і Юля запідозрила щось недобре. І її відчуття не підвело. Зв'язок з Михайлом не відновився. 17 місяців надії, сподівань, що він живий, десь в полоні, можливо, десь почується, повернеться. Не сталося. ДНК-експертиза підтвердила смерть Михайла. Це сталося 21 квітня 2024 року, саме там, під Очеретином, де він поліг разом із нашими хлопцями, яких ми ще до сих пір чекаємо. Він сьогодні повернувся. Вічна йому пам'ять і слава. Щирі співчуття рідним, дружині Юлії, дочці Світлані, татові Віктору Петровичу, мамі Людмилі Олександрівні, трьом братам і всім рідним, усім, хто знав, любив і пам'ятатиме завжди цього воїна, героя з позивним «Байкер», який дуже любив автомобілі, техніку, ремонтував їх і мав хист до малювання. Знаєте, в нього була мрія з простого автомобіля, з транспортного засобу зробити витвір мистецтва. Він розмальовував автомобілі.
І дуже мріяв цим займатися. На жаль, не сталося. Але ми сьогодні тут, аби достойно провести його в останню земну дорогу і сказати дякую за те, що ти був справжнім воїном, захисником, героєм. Вічна пам'ять і слава. Слава Україні! Прошу вшанувати світлу пам'ять Михайла Гарбуза хвилиною мовчання.